Так, ну що, традиційна рубрика. Що по складу? По складу, в принципі, що? Е- у нас тут є четвертий мілітарі, два гусака сірих ем де чотири і два апельсинчика ем де чотири також. Е, по навісному. А, ну і ще є гриф. Е, гриф і ще є ем де два. Ну, це на складі гриф вже третій тиждень, у нас здається. ем де два теж третій тиждень. Що у нас тут по навісному? Тут ковші двадцять, сорок, сімдесят, тут двадцять, п'ятдесят, сімдесят, тут сімдесят і бур, ага, ну і захват. Ось такі у нас, така у нас техніка на сьогоднішній день на складі відвантаження. До речі, ось ці сіренькі, як вам? Десь в якомусь відео вже питав. Мені дуже подобається. Але апельсинчики нічого так. Ось їх два сірих гуся і два апельсина. До речі, ми можемо, можемо забрендувати. Забрендувати можемо ваш екскаватор. Ми, як український виробник, нам, в принципі, не шкода. Бачите, забрендований. Не шкода нам того брендування. Якщо хоче, хоче замовник, зробимо будь-який колір, зробимо будь-який бренд, щоб людина зразу рекламувала свою компанію. Того, кому цікаво, Вінниця Мінідігер, звертайтесь, пам'ятайте, лопатою швидше. Всім щасливо!